Відкриті тренування для військових ветеранів – один із способів їхньої реабілітації та повернення до цивільного життя. Такі продовжують організовувати у нашій області. Днями вони відбулися на озері Наварія. Учасники війни мали можливість спробувати себе у веслуванні на байдарках, каное та сапах. Заняття відбуваються у межах проєкту «Ліга нескорених». Про інші найближчі плани ініціативи дізнаємося у директора обласного департаменту спорту, молоді та туризму Романа Хім'яка. Романе, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Багато у нас уваги департамент, область, обласна військова адміністрація приділяє реінтеграції ветеранів, ветеранок, учасникам бойових дій, військовослужбовців чинних із пораненнями в найближчі плани з Ліги нескорених, особливо зважаючи на те, що в нас літо і можна просто неба багато чого організувати, що планується принаймні до завершення літа для такої категорії людей.
Ну, власне, ви слушно зауважили, що буквально минулого тижня розпочалася така літня сесія заходів в межах проекту «Ліга нескорених». Звісно, що свіже повітря, певна дозована фізична активність в колі побратимів і, що головне, в колі сім'ї. Це, мабуть, один з найкращих способів реабілітації, реінтеграції. Тому літо обіцяє бути доволі активним уже через 2 дні, тобто цієї п'ятниці, так, буде відбуватися перша така веслувальна регата на човнах «Дракон», де будуть брати участь представники Національної гвардії, зокрема Західного управління. Це буде 12 команд, 12 команд по 20 військових, ветеранів. І це вперше в Україні такий проект. Разом з тим постійно діючі тренування на базі спортивних шкіл, спортивних клубів. Це в середньому упродовж кожного тижня 8-10 тренувань з різних видів спорту. Традиційно користується популярністю такою великою – це стрільба з лука. Сьогодні ми були на одному з наших об'єктів, проєктів у Великому Любіні, Центр комплексної реабілітації «Галичина», і застали тренування, яке проводить Іван Дзядик, там близько 20 хлопців. Тому тішить, коли ті проекти, куди заінвестований ресурс і обласного бюджету, і приватні кошти, вони створюють таку додану вартість. Тому маю надію, що літом також буде введено в експлуатацію ще один потужний комплекс, який буде також в першу чергу відкритий для ветеранів, для захисників, для захисниць.
Про інфраструктурні проєкти ми ще поговоримо, але завершуючи тему Ліги нескорених і цих занять відкритих. Зазвичай вони відбуваються, як і ви сказали, на територіях дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де тренуються спортсмени, молодші, старші, навіть учасники збірних. Як це усе відбувається? Спортсмени теж залучені до цих проєктів? Ну, умовно, коли приїжджають ветерани, ветеранки, сідають на байдарки і каное, то спортсмени їм допомагають чи кажуть не заважати? Як оця вся синергія виглядає?
Ми коли собі формували екосистему проекту, це було однією з основних умов, щоб вони були інтегровані.
Угу.
Тобто, коли вони відбуваються у синергії з професійним середовищем, чи це спортсмени, чи це тренери. Тобто ми вибираємо такий час і таку локацію, щоб це можна було поєднати, і тоді воно просто дає якийсь шалений ефект. І зрештою всі мають розуміти, особливо спортсмени, особливо ті, які виїжджають на міжнародні змагання, хоча, я думаю, вже мало є такі, на жаль, в кого в сім'ї немає якоїсь персональної біди, персонального болю. Але, знову ж таки, ці амбасадори країни мають бачити, відчувати. І, що головне, незважаючи на свій доволі юний вік, бо там насправді юнаки, дівчата там 14-15 років, але вони є волонтерами, вони допомагають, бо коли в тебе висока ампутація нижніх кінцівок, тобі важко, до прикладу, там залізти і справлятися в каяку, тоді це сідають ведучий, це практикуючий атлет, хлопці-ветерани, це все поєднано, спілкування, питання, розмови. Це дуже круто.
І навіть частування ще є.
І навіть частування, бо фізичне навантаження передбачають відновлення, в першу чергу глюкози, тому смачна кава, тістечка від наших партнерів також доволі часто присутні.
Ще один проєкт для ветеранів, ветеранок, військовослужбовців, який діє на Львівщині, «Терапія мандрами». Він уже завершився чи до кінця літа також ще щось планується?
А терапія мандрами буде цьогоріч працювати практично до пізної осені.
Ого.
Можливо, ми спробуємо зайти в зимовий сезон. Сьогодні проводимо консультації, в першу чергу з ветеранським середовищем, наскільки це безпечно, потрібно. І, звісно, з фахівцями, до прикладу, гірський оперативно-рятувальний загін. Звісно, це можуть бути не складні заходи, не складні походи, але певна форма активності так. Наразі з близько 30 заходів провели 7. Тобто кожного тижня відбувається якийсь івент. Знову ж таки, в такому оперативному режимі ми зводимося за 2 тижні, бо є певні вподобання, починаючи від мандрівки до Страччину прощу, закінчуючи походом в гори, і це треба відбалансувати.
Угу. Підняттям на Говерлу.
Говерла була наприкінці березня, <laughs> дуже медійно.
Ну і підозрюємо, що й повториться.
Так.
Повертаючись до звиклого спорту, як би там не хотілося більше про нього говорити, ми завжди спочатку говоримо про спорт для ветеранів-ветеранок, бо в таких умовах живемо, але все ж таки і є оптимізм в тому спорті, який триває в цивільному житті. Найбільші досягнення наших спортсменів з Львівщини, ми стежимо за сторінкою департаменту, там ледве не щодня опубліковують фото із міжнародних змагань, із всеукраїнських змагань. Що би ви відзначили за оцих півроку, які вже минули? Чим і де наші спортсмени були такі найактивніші і найвдаліші?
Мабуть, щоб нікого не образити, я все ж таки...
То нікого не будемо згадувати.
Ні. Ми підемо таким методом хронометражу, тобто хто останній Показав результат найближче до сьогоднішньої дати. Це була, звісно, Аня Максименко. Абсолютно така унікальна історія. Це молода спортсменка 17 років, яка в команді виграла чемпіонат Європи. Це вперше в історії фехтування.
З якого спорту? Угу.
Це вперше в історії України взагалі таке досягнення. Тому, знову ж таки, плекаємо надії, що ми будемо підтримувати Аню вже на найближчих Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі. А якщо пройтися по видах спорту, мабуть, доволі традиційна така топ-10 – це стрільба з луку, це веслування, це боротьба вільна, бокс, куля традиційно, Павло Коростельов, важка атлетика пішла на підвищення. Це в частині олімпійських видів спорту. Якщо не олімпійські, це карате, це зараз мають певні проблеми, але знову ж таки є досягнення, це футзал, це черлідинг класично.
Угу.
Тому 20 видів спорту, які динамічно розвиваються і з місяця до місяця показують таку хорошу геометричну прогресію.
Ну, ми покладали великі сподівання на волейбол. У іграх пліч-опліч шкільних ми буквально із вами близько місяця, чи може півтора-два, зустрічалися в цій студії разом із курсантом академії ліцею «Крут», які покладали надії, що поїдуть до фіналу в Київ і привезуть призове місце. Що у нас із досягненнями в шкільних лігах з львівських команд?
Шкільні ліги ще наразі тривають. В нас є нагороди з черлідингу, друге, третє місце, тобто бронза в двох категоріях, в категорії А і Б, це професійні і аматорські команди. В нас волейбол «Стрийські рисі», бронзу привезли додому. Ми, на жаль, крутяни поступилися, але увійшли в п'ятірку. Мабуть, як і на рівні області, так і на рівні національного фіналу. Дійсно, волейбол – це вид спорту номер один. По рівності команд, по класу, по кількості. Це такий король, <laughs> мабуть, король проекту.
Угу.
І, знову ж таки, буде ще регбі, я думаю, точно, і не хочу забігати наперед, але це точно буде одна з найвищих нагород.
А фінал регбі у якому місці відбувається?
Фінал регбі буде в Києві
У Києві. А фінал черлідингу був у Львові, ви вже згадали про львівські команди. Там перемогла Полтава у категорії А, здається, і Дніпропетровська область у категорії Б, але це було величезне свято.
і Дніпропетровська область.
Пліч-опліч будуть продовжуватись на наступний сезон?
Так, є абсолютно така візія міністерства і безпосередньо агенції масового спорту. Це така реструктуризована історія, яка об'єднала спорт для всіх і шкільний, там, студентський спорт. Тому, тобто, цей проект, він має майбутнє. Можливо, він потребує, як і будь-який проект, який починається, певного коригування на умови, на побажання учасників в першу чергу, але точно він буде.
Ну і точно у Львові якийсь фінал буде.
І точно у Львові будуть фінали.
З волейболу.
Дай Бог, щоб знову ж таки ці безпекові умови дали можливість нам поїхати там в Дніпро, в Полтаву, в Харків. Знову ж таки, було передбачено, але в силу обставин перенесли в більш безпечні місця. Хоча ми от вчора спілкувалися з нашими хлопцями-футзалістами з Новояворівська. І ми, власне, з ними спілкувалися, коли була повітряна тривога, коли вони і нічку сиділи в укритті, і під час гри сиділи в укритті. Тому тут можна тільки собі уявити, наскільки це навантаження, коли ти і не спав нормально, тобі потрібно змагатися, але абсолютно всі задоволені, всі налаштовані на перемогу.
Призвичайення.
Тому такі умови сьогодні мають всі однакові.
Пане Романе, на завершення про інфраструктурні проєкти. Цьогоріч найбільшого шуму з спортивних інфраструктурних проєктів наробив Центр комплексної реабілітації, про який ви вже згадували у Великому Любіні. Якщо я не помиляюся, ще 4 великі інфраструктурні проєкти вже вдалося реалізувати цьогоріч. До кінця 2025 року. Якщо можна ці об'єкти називати, то що ми плануємо ще завершити?
Думаю, звісно, що можна. А це так само відбувається така велика ревіталізація і відновлення веслувальної бази в Наварії, школи вищої спортивної майстерності. Це окрім веслувальної складової, яка є також доволі популярною в ветеранському середовищі. Там буде велика зона реабілітації, схожа до того, що ми робили у центрі Галичина, Великий Любінь. Це унікальний сьогодні, в першу чергу, по довжині тир, який ми повністю практично вже завершили відновлення, лучний тир 70-метровий на базі Національного медичного університету. Дуже класно, бо там будуть працювати як і інтерни, студенти старших курсів, спеціалізація, реабілітація, терапія з нашими військовими. Тобто це буде таке максимальне поєднання і, звісно, що воно все буде там доступно, інклюзивно і, звісно, безкоштовно. Це будуть менші проекти, але, знову ж таки, там обласна спортивна школа Стрийський парк, де потрібно зробити комплекс робіт. Тому є, ну, і два менші, але в першу чергу сьогодні стоїть умова, що ми заходимо і ми працюємо з об'єктом, з установою в частині інклюзії, бо ми бачимо, що вкрай є необхідною і вкрай малою є кількість таких об'єктів навіть в приватному секторі, де можуть займатися інклюзивні групи, тобто маломобільні групи.
Великий запит.
Тому от, власне, рухаємося за таким принципом.
Навіть в питанні інфраструктурних проєктів у будь-якому випадку першочерговим є, щоб цей об'єкт слугував для реабілітації, реінтеграції ветеранів, військовослужбовців. Ви у своїй розмові згадали про Івана Дзядика, паралімпійця зі стрільби з луку. Власне, про нього ми зараз будемо дивитися коротке відео. Чому? Бо телеканал «Перший західний» уже третій рік поспіль організовує вечір вдячності, на якому ми розповідаємо історії, незвичайні історії звичайних людей. І з'ясувалося, що для Івана Дзядика дуже необхідним є авто, для того, аби він міг легше і комфортніше діставатися до місця, де він тренує, власне, і військовослужбовців, і ветеранів. Тому про цю потребу дивимося далі. Нагадаю, у студії з нами був Роман Хім'як, директор департаменту спорту, молоді та туризму Львівської обласної військової адміністрації. А далі коротке відео про Івана Дзядика, і особливо закликаю вас уважно його подивитися, бо ми потребуємо як і телеканал, і як радіо. І до нас долучилися партнери, галерея «Зелена канапа», яка оголосила збір на авто для Івана Дзядика, тому дивимося.
Іван Дзядик – лучник-паралімпієць, тренер і людина, яка знає, як почати нове життя після травми. У 14 років він потрапив у серйозну ДТП. Лікарі не вірили, що він знову ходитиме, але Іван зміг. Студентом захопився стрільбою з лука, і це змінило його життя. Вже 8 років він розвиває стрільбу з лука у Городку, тренує дітей, а також військових з пораненнями у реабілітаційному центрі Великого Любеня. На його тренуваннях стріляють навіть зубами, бо він переконує, обмежень не існує. З Городка до Великого Любеня Іван дістається громадським транспортом. На це витрачає багато зусиль та часу. Іванові дуже потрібне авто. Це не розкіш, а можливість допомагати іншим і охопити своїми тренуваннями якомога більше людей.